Сьогодні ми розпочинаємо цикл підкастів про рівні свідомості. Їх в цій теорії сім. Почнемо сьогодні зі сплячого першого рівня, але сто відсотків ви не на цьому рівні, тому що на цьому рівні люди такі підкасти просто не дивляться. Вони дивляться трошки інші передачі, і зараз розкажу, які, але навіщо знати перший рівень? Тому що сто відсотків якісь ваші родичі там знаходяться. Як з ними спілкуватись? Як взаємодіяти? Більшість людей на цій планеті знаходяться на першому рівні, на то він і сплячий, да? Коли ми знаємо, що люди начебто сплять. Пам'ятаєте така, такий малюнок, що з телевізору транслюється щось, і вони все це їдять. Тому сплячий рівень, він на те і сплячий, що їхня базова потреба – це поспати, поїсти, заробити гроші і якось вижити. І все. Їхня задача, в принципі, на це життя перейти на другий рівень. Другий рівень – це борець. Дивіться, в